Обереги з Карпат. П'єса на три дії. Фрагмент. Автор Шатило Софія. Село Семенівка Полтавської області. Дід Микола. Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина. Богдан. Ха, оце наснилося. А тепер куди? На війну торбину збираєш? Який з тебе вояка, діду? Дід Микола. Вояка справді нікудишній, а от на Миколая дід Микола торбину хлопцям налаштує з гарним настроєм і в непогоду тепліше. Військовий. Так от звідки Миколай приходить. Як же я за вами скучив. Марина. Як? Як так? Звідки? Господи, дякую тобі, живий, дідусю, дочекалася. Відчувала, що живий. Богдан. Тату, я не розумію. Військовий повернувся, бо чекали надією та вірою вашою вижив, дід Микола. То як там, вояче? Звідки тебе Маринчине кохання вирвало? Військовий. В чотирнадцятому під Іловайськом багато побратимів полягло. Бої запеклі йшли нещадні. В нашу траншею снаряд ворожий залетів. Чув тільки, як рвонуло, і все. Оговтався вже в полоні, без документів. Довго не міг нічого згадати і навіть імені свого. Та з часом пам'ять повернулася, вижив. Потім обмін полоненими, і от я вдома. Сюрпризом на Миколая прибув. А ви, дідусю, справді хорошу справу надумали. Відчуття надійного тилу – це як фундамент під будинком. Богдан. Татку, я не розумію, хто ж тобі двері відчинив?
Дід Микола. Ха! Сам відчинив. Отим ключем, що в поштовій скринці п'ять років пролежав. Дочекався свого господаря, онучко, твій ключик військовий. А ви, дідусю, ці писанки на весь батальйон приготували. Оберегами для хлопців будуть, дід Микола. Чудову думку підкинув вояче. Богданчику, допомагай же, треба скоріше волонтерам віддати. Поспіши, онучку. От тільки одну собі залишу. Першу Орисину. Завіса.